Друга половина дня на проспекті 200-річчя Кривого Рогу, як і завжди, насичений рух. Попри те, що за декілька десятків метрів пішохідний перехід, чимало людей долають вісім смуг широкої дороги навпростець, порушуючи правила. Їм це поки що вдається, чого не скажеш про криворіжця, який сьогодні близько 15 години потрапив під колеса «Фольксвагена». Його життя обірвалося просто посеред дорожнього полотна.
Я повернулася на праву сторону, побачила, що лежить мужчина. Він загинув зразу. То, що скора приїхала, то вже він вже мертвий був.
Всі обставини трагічної аварії має з'ясувати слідство, а поки співробітникам патрульної служби залишається лише вчергове звернутися до усіх без винятку учасників руху із звичними, але важливими словами.
Хотілося б звернутися як до водіїв, так і до пішоходів, не порушувати правил дорожнього руху, переходити проїзну частину тільки по пішохідним переходам або в тих містах, де це дозволено. На даному відрізку проїзної частини знаходилося неподалік два пішохідних переходи з одного боку та з другого боку. Тобто, якби пішохід переходив проїзну частину по пішохідному переходу і на дозволений сигнал світофора, там, де це дозволено, такої дорожньо-транспортної пригоди могло б не статися.